У цьому відео ми розглянемо підходи до поводження з інфікованими медичними відходами, які передають на вторинну переробку. А ще визначимо вимоги до їх роздільного збору, обробки, зберігання та транспортування за межі закладу охорони здоров'я. Нагадаємо, що до інфікованих відходів належать відходи медичних виробів і предметів, забруднених імунобіологічними лікарськими засобами, кров'ю та або іншими біологічними рідинами, окрім небезпечно гострих відходів. І це найбільша частка небезпечних відходів, які утворюються в закладі охорони здоров'я. Крім того, не треба забувати, що медичні вироби виготовляють із найбільш якісної та безпечної сировини, тому їх вторинна переробка знижує навантаження на світову екологічну ситуацію та економіку. Минулу тему було присвячено спрощеному підходу до поводження з інфікованими відходами, що полягає у високотемпературному спалюванні всіх без винятку відходів цієї підкатегорії. Тепер розгляньмо складніший, але водночас економічно вигідніший підхід до поводження з інфікованими відходами. Для впровадження такого підходу в закладі охорони здоров'я для початку потрібно визначити, з яких матеріалів і в якій кількості генерують такі відходи. Спершу визначмо перелік матеріалів, що потенційно підлягають повторному використанню, і медичних виробів, виготовлених із них. Найчастіше для вторинного перероблення розглядають медвироби із поліпропілену, полівінілхлориду, скла і металу. Якщо зі склом і металами все зрозуміло, то з пластиком зазвичай виникають запитання. Отже, до медичних виробів із поліпропілену належать насамперед шприци, контейнери для переміщення зразків біологічних матеріалів і спеціальні місткості, які використовують, щоб пакувати та або транспортувати медвироби. З полівінілхлориду виготовляють внутрішньовенні системи, дренажні трубки, сечові катетери і багато інших медичних виробів, що зазнають деформації без втрати цілісності. Варто зазначити, що до виробів, виготовлених із поліпропілену, також належать деякі засоби індивідуального захисту, наприклад, захисні ізоляційні халати від інфекційних агентів і хірургічні маски, а метали можуть міститися в дуже багатьох медичних виробах. Однак через особливості підходу до оброблення та вторинного перероблення відходів таких медвиробів їх недоцільно розглядати. Під час розгляду обсягу утворених у закладі інфікованих відходів, які можна передати на вторинну переробку, потрібно брати до уваги можливості встановлення технологічного устаткування або можливості суб'єкта господарювання, якому такі відходи передадуть для обробки. Тобто, якщо в закладі генерують сто п'ятдесят кілограмів відходів щодня, а паровий стерилізатор розраховано на прохідність тільки сто кілограмів, попередньо треба провести модернізацію або закупівлю додаткового обладнання.
Наступним етапом в організації оброблення відходів для їх подальшої вторинної переробки буде визначити економічну ефективність такого підходу супроти спрощеного, коли всі інфіковані відходи передають на високотемпературне спалювання. Наприклад, найбільш ймовірно, що самостійне оброблення відходів буде економічно необґрунтованим для невеликих закладів охорони здоров'я, у яких генерація відходів є незначною. Однак такі заклади можуть розглядати можливість передати їх для обробки суб'єктам господарювання на умовах договору. Після того, як погоджено підхід до оброблення інфікованих відходів для їх подальшої вторинної переробки, найпершим кроком є визначити повний перелік медичних виробів, що роздільно збирають, відповідно до матеріалу, з якого ті складаються. Тобто відповідальна особа за поводження з медичними відходами або інший визначений працівник складає перелік виробів, які містять поліпропілен, полівінілхлорид, скло і метали. Це критично важливий крок, який дасть змогу правильно розділяти і збирати такі вироби відразу після переходу медичного виробу в категорію відходів. Такий перелік може різнитися в окремо взятих структурних підрозділах або залежно від підходів до надання медичної допомоги. Тому рекомендовано складати окремі переліки, щонайменше для відділень хірургічного і терапевтичного профілів. Після складення переліків треба визначити потрібну кількість місткостей для таких відходів і закупити їх. З огляду на те, що після проведення стерилізації парою місткості й відходи, які в них містилися, вважають потенційно небезпечними, для обробки відходів методом автоклавування рекомендовано вибирати багаторазові місткості з кришками, що щільно закриваються, наприклад, спеціальні контейнери, стійкі до високих температур. Якщо ж застосовують мікрохвильове оброблення відходів, за якого відходи попередньо віддають шредеризації, подрібненню за допомогою спеціального обладнання, доцільніше використовувати поліетиленові мішки, стійкі до механічних пошкоджень. Додатково зауважимо, що якщо в закладі для оброблення відходів із наступною їх вторинною переробкою збирають тільки медичні вироби, виготовлені з одного матеріалу, наприклад, поліпропілену, місткості, у які їх збирають, додатково не маркують. Якщо ж матеріалів більш ніж один, потрібно додатково маркувати кожний окремий матеріал, щоб не допустити їх перемішування. Наприклад, для збирання медичних виробів із полівінілхлориду використовувати контейнери зеленого кольору з додатковим маркуванням особливо небезпечно, а для скла – контейнери синього кольору з маркуванням особливо небезпечно. Коли використовують усі контейнери червоного кольору, маркування особливо небезпечно не зазначають, але додатково наносять написи полівінілхлорид і скло відповідно.
Після забезпечення структурних підрозділів потрібною кількістю місткостей треба обов'язково провести навчання серед усіх медпрацівників, які використовують медичні вироби, що підлягатимуть обробці. Для ретельнішого дотримання вимог із роздільного збору рекомендовано біля місткостей для відходів розмістити нагадування з фотографіями або назвами медичних виробів, які потрібно в них збирати. Після заповнення місткостей на сімдесят п'ять відсотків їх щільно закривають, мішки зав'язують, а контейнери закривають кришкою і передають для обробки. Залежно від підходу, який запроваджено в закладі охорони здоров'я, місткості можуть транспортувати до тимчасового місця зберігання небезпечних відходів або до брудної зони приміщення для обробки інфікованих відходів. Якщо інфіковані відходи надалі передаватимуть сторонні організації для оброблення, їх обов'язково поміщають у вторинну упакову та маркують. Нагадаємо, що маркування має містити такі дані: позначку інфекційної небезпеки, назву закладу охорони здоров'я, назву суб'єкта господарювання, якому передають відходи, дату передавання, вагу переданих відходів у кілограмах. Перш ніж транспортувати інфіковані відходи за межі закладу охорони здоров'я, вторинну упакову піддають хімічній дезінфекції за допомогою протирання її зовнішніх поверхонь. Якщо ж інфекційні відходи переміщують для оброблення в межах території закладу охорони здоров'я, вторинну упакову використовувати не обов'язково, а маркування не наносять. Інфіковані відходи обробляють двома методами – стерилізацією парою або мікрохвильовим обробленням. Автоклавування або стерилізацію насиченим водяним паром під тиском проводять за допомогою спеціального обладнання. Рекомендовано використовувати вакуумні парові стерилізатори, які відповідають Д С Т У і Ен двісті вісімдесят п'ять. Для фракційного вакуумного процесу в стерилізаторах застосовують такі режими стерилізації. За температури сто двадцять один градус за Цельсієм експозицію протягом тридцяти хвилин, за температури сто тридцять чотири градуси за Цельсієм експозицію протягом п'ятнадцяти хвилин. Для оброблення в гравітаційних стерилізаторах використовують такі режими стерилізації. За температури сто двадцять один градус за Цельсієм експозицію протягом шістдесяти хвилин, за температури сто тридцять чотири градуси за Цельсієм експозицію протягом тридцяти хвилин. У разі підозрюваної або підтвердженої контамінації відходів пріонами, наприклад, відходи нейрохірургічної операційної, застосовують режим стерилізації за температури сто тридцять чотири градуси за Цельсієм протягом шістдесяти хвилин, незалежно від виду автоклава. Електромагнітне опромінення відходів або мікрохвильове оброблення здійснюють тільки після попередньої шредеризації. Використовувати електромагнітне опромінення, щоб обробити відходи в разі підозрюваної чи підтвердженої контамінації відходів пріонами, заборонено. Також варто зазначити, що мікрохвильове оброблення відходів не підходить для медичних виробів, які складаються з декількох різних матеріалів. Наприклад, не можна оброблювати шприц, у складі якого є гумовий ущільнювач на поршні, оскільки внаслідок шредеризації гума змішається з поліпропіленом і вторинне перероблення стане неможливим. Наостанок розгляньмо вимоги до того, як пакувати і маркувати піддані обробці відходи. Оброблені відходи упаковують у місткості, стійкі до механічного пошкодження. До того ж можна використовувати як одноразову поліетиленові мішки, так і багаторазову спеціальні контейнери упакову. Подвійного пакування для інфікованих відходів, підданих обробці, не передбачено. Так само не проводять хімічної дезінфекції поверхонь упакови. Маркування, яке наносять на упакову оброблених відходів, має містити таке: знак вторинного перероблення, рециклінгу, відомості про здійснену обробку, дату проведення, метод обробки, ім'я відповідальної особи, яка обробляла відходи, назву закладу, назву суб'єкта господарювання, якому передають відходи, дату передавання, вагу переданих відходів у кілограмах. Підбиймо підсумки. Оброблювати інфіковані відходи для їх вторинного перероблення – доволі складний, але екологічно доцільніший та економічно вигідніший підхід до поводження з відходами цієї підкатегорії. Під час упровадження обробки відходів із наступною їх вторинною переробкою заклад охорони здоров'я має пройти такі етапи: визначити, з яких матеріалів і в якій кількості генерують відходи, які можна вторинно переробити, дати економічну оцінку впровадженню обробки відходів із подальшим їх вторинним переробленням, скласти вичерпний перелік матеріалів і медичних виробів, які збирають для оброблення, щоб надалі їх переробити, забезпечити структурні підрозділи відповідними місткостями для збору інфікованих відходів, провести навчання медичних працівників для організації правильного роздільного збирання відходів відповідно до матеріалів, з яких їх виготовлено. Інфіковані медичні відходи дозволено обробляти методом стерилізації парою або електромагнітним опроміненням. Оброблені відходи не підлягають подвійному пакуванню. На маркуванні, яке наносять на упакову оброблених відходів, указують знак вторинного перероблення, рециклінгу, відомості про здійснену обробку, дату проведення, метод обробки, ім'я відповідальної особи, яка обробляла відходи, назви закладу охорони здоров'я та суб'єкта господарювання, якому передають відходи, дату передавання, а також вагу переданих відходів у кілограмах.